Вітаю вас, друзі! І сьогодні у нас дуже цікаве і незвичне відео. Такого у мене ще на каналі не було, але насправді це зараз теж один із основних трендів навіть в арт-терапії, саме об'ємні картини. І об'ємні картини просто акрилом, як вам відомо, не створити. Хтось шукає штукатурку, хтось шукає шпакльовку, хтось структурну, хтось текстурну пасту. Тепер ж давайте розберемось, що це таке і з чим його їдять, навіщо воно вам потрібно. Сьогодні у мене на огляді структурні пасти Art Kompozit. Але я відразу вам скажу, що ці структурні пасти, вони себе будуть вести по-різному. І так, щось об'ємне створити можна, але як і що, зараз будемо розбиратися. Я думаю, що багатьох із вас цікавить, чи підходять вони для створення об'ємних квітів, тому що якщо структурна паста, то вона має тримати форму, не розтікатись, гладенько затиратись. Всі властивості ми зараз будемо розбирати. Я відразу скажу, що такі текстурні пасти я використовувала як текстурні саме пасти, тому що вони гарно приймають форму, гарно приймають структуру, текстуру. Зараз ми це з вами все побачимо. Будемо поступово розбирати. У мене на огляді Smooth, структурна паста Smooth, структурна паста Coarse Grain, крупнозерниста, давайте українською, гладка, крупнозерниста, дрібнозерниста. Це взагалі гладка, яка дуже невагома. От навіть якщо її взяти, да, і це, і це гладка, але навіть вага у них різна. Це взагалі невагома, невагома. Мені здається, що її варто розглянути в окремому тестуванні, але будемо дивитися. І, звісно, чорна паста, королева всіх тестувань, теж, мені здається, заслуговує особливої уваги, але тепер будемо відкривати кожну баночку і дивитися, що ж воно таке, з чим його їдять і як ним користуватися. Ви бачите, у мене не пензлики, а мастихіни. Також нам потрібні будуть вологі серветки, які я зараз візьму, принесу, ось, якими можна загладжувати і створювати структуру. І я візьму, також будемо тестувати як на полотнах, так на ДВП і також на папері, для того, щоб подивитись, тріскає, не тріскає, які вона об'єми тримає. У мене є і холсти, і ДВП, і, звісно ж, папір. Ось такий у мене папір, просто звичайний 250 грамів. Тому гайда, починаємо тестувати. Я відразу чорну і гладку тимчасово відставляю, щоб вони нам не заважали, і поїдемо із, давайте з крупнозернистої. Крупно, дрібно, ось таку пірамідку я собі вибудувала і будемо дивитись. Відразу візьму ДВПшку. Це у нас ґрунтований борт, артборд, primed, тобто покритий ґрунтом. Відразу будемо відкривати і дивитися з вами.
У мене такі. Почнемо з крупнозернистої і будемо розбирати. Сьогодні в мене не залишилось ні одної картини, щоб вам показати на прикладі, тому будемо дивитися відразу і створювати будемо відразу якісь фактури. Якщо мені потрібні будуть мастихіни, я ще додатково збігаю, візьму. Але зараз найважливіше нам побачити, чи буде тримати саме структурна і текстурна паста свій об'єм, чи буде вона виконувати свої функції, тому що так, можна створити все, що завгодно, але будемо розбирати, що, для чого і куди підходить. Всі структурні і текстурні пасти ми обов'язково перемішуємо. Мастихінчики ваші будуть ось такі стрьомненькі, страшненькі, руки відмиваються, за це не хвилюйтеся. Але я на диво дивлюсь, що вона рідка. Да? Тобто вона досить таки рідкенька, але абразивність досить крута. Мені це подобається, я взагалі обожнюю цю текстурку. От зараз навіть спробую, мабуть, окремо для вас намалюю, потім окремо відео покажу, тому що це неймовірне задоволення. І що у нас структурну пасту, коли ми беремо, ми її можемо покласти, так, і лишити якийсь об'єм. І вона після застигання буде тримати свою фактуру. Але що я вам можу сказати? Всі структурні пасти, да, вони так досить тяжко втираються, вони легко знімаються, легко розрізаються. Тут у нас такого, на жаль, не вийде. Тобто структурна паста в Art Kompozit – це текстурна паста. І це круто, і це насправді дуже круто, тому що якщо ми знаємо, як неї використовувати, ми тоді далі будемо працювати. Отже, що я з нею роблю? Я роблю різноманітні текстурки. Я десь кудись щось додаю, так? І причому я можу розмазувати в різних напрямках. Так? Мені не потрібно накладувати, тому що якщо я крупнозернисту накладу великою-великою горкою, вона в мене просто може спасти. Так, я можу накласти сюди дуже багато. От давайте знову ж таки подивимося. Так? Ми можемо нібито сформувати пелюстку. Я, до речі, для пелюсток сьогодні не взяла таку лопаточку. Ну, будемо цим, нічого страшного. Так, ми можемо підшкрябати, зняти, але бачите, знову структурочку ми так взяли, підвинули, підвинули і все, трішечки підтерли і готово. Тут у нас такий трюк не пройде. І ми нібито змодельовуємо певну структуру пелюстки. Так, ми можемо якусь пелюсточку задати. Так. Давайте якусь абстрактну квітку. Давайте? Давайте. Я впевнена, вам це сподобається. Угу. Ми просто беремо, накладуємо і моделюємо якусь абстрактну пелюсточку. Так, ми можемо докладувати.
Угу. І викладувати. Потім ми з вами подивимося. Нагадую, що це у нас абстрактна квіточка. Угу. І ми беремо, ви можете, оскільки в мене малесеньке-малесеньке таке полотно, я навмисно для відео приготувала, у мене площа запису невелика. Можна було мак навіть створити такий цікавий, але або анемончика якогось такого. Чомусь я зараз оце дивлюсь, або клевер взагалі. До речі, клевер можна б. І ви можете докладувати, докладувати, але питання, що ось ця товщина, як вона себе далі буде вести. Тому що структурна паста, вона то гарно тримає, але ця паста, мені здається, вона більше як текстурна. І з текстурною пастою потрібно бути обережним, тому що вона може посипатися, попадати. Да, і ось такий листочок ми можемо з вами зробити. Зараз знову ж ми це можемо підтерти серветочками. Для чого я брала серветки? Для того, щоб ми потім могли змоделювати, укласти. Так, і ось так сюди стягуємо. Динаміку якусь задаємо, ну, щоб було все гарно. Я навіть в тестуванні люблю, коли все гарно. Так, і ось так ми з вами беремо, створюємо, моделюємо і створюємо певні об'єми. Погляньте, яка краса. Так. Єдине, що мені ось тут не подобається. І, звісно, давайте чіткіше ось тут окреслимо. Ось тут. Ми можемо моделювати по-різному. Ми потім зможемо шліфувати, до речі. Це мені подобається в текстурних пастах. Тобто я вам основну думку донесла. Все-таки це більше схоже на текстурну пасту, а не на структурну. Але так, ви погляньте, який ми об'єм поклали. Ми його не от структурну пасту, так, є іншого типу. Ми аж втискати маємо. І це такі теж гарна ознака, тому що ви зможете моделювати стоячі оці пелюстки. Цією масою ви стоячу пелюсточку, яка буде накриватися і тримати об'єм, ви не створите. Зате ви зможете дуже круті картини створювати за допомогою от різноманітних мастихінів, різноманітних елементів. І знову ж таки, ви можете взяти, потім те, що зайве, підтерти, а можете навпаки лишити і дати якісь додаткові елементи, розводи, потім додатково вишкрябати. Угу. Давайте навіть. Угу. Тут у мене і водичка. Мені подобається, коли все-таки якось отак.
Так. О, бачите, прошкрябки такі. Мені це дуже подобається. Єдине, що обережно. Тестуйте на ваших полотнах. Ми потім цю роботу з вами доробимо акрилом. Так, і, до речі, запитання, чи можна працювати акрилом? Так, звісно, можна. Ви можете навіть змішувати з акрилом всі ці пасти. Давайте зараз зробимо окреме тестування. Я все-таки хочу вам зробити зараз величезне-величезне тестування на папері всіх типів структурних паст, але для початку я приберу своє робоче місце. Ось це я відправляю на просушечку зараз. Це у нас буде такий стилізований листочок, який ми потім подекоруємо. Я вам покажу, що таке ще поталь і чим вона від золота відрізняється. Це буде теж колись окремим відео, але поки ми лишаємо так, як є, і відправляємо на просушечку на певний період.